На онлайн-трансляції в TikTok я робила розпаковочку ось такої тісторозкатки і лапши різки. Запитували, яка ціна. Я купувала за 1300 на Тему. Зараз вона там 1400. Але загалом продавці такий ціновий діапазон тримають від 1300 до 1700. Загалом це одне і те ж саме. Мені здається, вони на одному заводі там і робляться. Ось, запитували, покажіть коробку, покажіть фірму. Та немає тут ніякої фірми. Це фірма Made in China і все. Дивіться, тут зовсім ніяких позначок немає. Я бачила ці тісторозкатки і в інших коробочках. Мені здається, там принцип і якість абсолютно однаковий. То вже вам вирішувати, чи виписувати, чи ні. Чому виписувала з Китаю? Бо доставка безкоштовна і це було дешевше на той момент, ніж є в Україні. Зараз я заходила в Україні, вони є і по 740 гривень. Чи вони такі самі по якості, я не знаю. Ну це мені поки що подобається.